Друзі, привіт! Магазин Velomaximum крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Formula Drive. Велосипед може бути на двадцять сім і п'ять та на двадцять дев'ятих колесах. Рама алюмінієва. Велосипед на двадцять сім і п'ять колесах має розмір рами сімнадцятий та дев'ятнадцятий. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах має розмір рами двадцять перший та дев'ятнадцятий. Гарно проварена рама. Троси заховані всередину рами. Як бачимо, гарний гідроформінг, така широка верхня та нижня труба. Задній трикутник, верхні пір'я мають також таку цікаву форму. Задні дропаути. Є бонки, щоб встановити фляготримач або насос. Це двадцять перша рама, так вона виглядає. Також дев'ятнадцята, вона буде більш скошена, як у всіх велосипедів. Є різні забарвлення, це для прикладу показуємо такий сірий з помаранчевим. Також вони приїхали ще сині. Їх сьогодні зберуть, от фотографуємо і зможете подивитися на сайті. Гарний по дизайну велосипед. Обладнання будемо показувати на цьому двадцять дев'яті колеса, двадцять перша рама, так як обладнання у велосипедів з двадцять сім і п'ять колесами та двадцять дев'ятих абсолютно однакове. Кермова колонка тут один на вісім, стандартна, алюмінієвий кермовий винос на чотири болти, сталеве кермо, доволі широке. На кермі бачимо м'які гумові гріпси, брендовані під формулу. Також манетки Shimano Altus два на вісім, так виглядають. І гальмівні ручки, гідравліки X-Park. Вилка у велосипеда алюмінієва, тобто алюмінієві штани, алюмінієва корона. Вона пружинна еластомірна, має механічний локаут, так виглядає, та регулювання жорсткості. Покришки шириною два десять з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода і такі гарні алюмінієві втулки на ексцентриках, на промислових підшипниках. І так виглядають дискові гідравлічні гальма. Розмір ротора і переднього, і заднього по сто шістдесят міліметрів. Система шатунів тут на дві зірки. Шатуни алюмінієві, довжина сто сімдесят міліметрів, зірки двадцять два та тридцять шість зубів, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат і передній перемикач Shimano Altus.
Задній перемикач Shimano Tourney T X. Також ми бачимо касету на вісім зірок, одинадцять тридцять два кількість зубів на зірках, і так виглядає задня втулка. Алюмінієва на промислових підшипниках на ексцентрики. Задні гідравлічні гальма, як ми бачимо, задній каліпер встановлено на нижнє перо заднього трикутника і по заводу йде підніжка. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир, одноболтовий і таке комфортне м'яке сидіння, брендоване під формулу. Велосипед Formula Drive – це новинка двадцять п'ятого року, але має всі шанси стати хітом, так як за помірну ціну ми отримуємо велосипед на касеті, на обладнанні Shimano, на алюмінієвих втулках з промисловими підшипниками, на гідравліки, гарна рама, гарна геометрія і так далі. Також ми маємо два розміри коліс, це двадцять сім і п'ять та двадцять дев'ять, і різні розміри рами, що дає можливість сісти людині з ростом від ста шістдесяти п'яти до двох метрів зросту. Також є різні забарвлення, щоб кожен міг вибрати під свій смак. Велосипед має гарантію десять років на раму, півтора роки на обладнання. Ми є офіційним представником бренду Formula. Придбати його зможете в оплату частинами, наложеним платежем, онлайн оплата і так далі, як вам буде зручно. Доставка велосипеда новою поштою по Україні безкоштовна. Вам дякую, що подивилися, і до скорих зустрічей.